Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх сьогодні, в цей вечір, на нашій вечірній молитві розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа розпочинаємо нашу молитовну варту. І для нашої молитви ми візьмемо з вами стих із другої книги Хронік. Коли ви обернетесь до Господа, ваші брати і ваші діти знайдуть собі милосердя в тих, що забрали їх у полон, і вони повернуться в цей край, бо Господь Бог ваш досконалий і милосердний, і ласкавий, і не відверне Він свого обличчя від вас, коли ви обернетесь до Нього. Сьогодні наша церква, греко-католицька церква, як і православна церква, святкує річницю з дня хрещення Київської Русі, відповідно всієї нашої України. В сьогоднішній день ми також вітаємо наших іменинників, які носять ім'я Володимир. Але цей день також є для нас днем державності. Це цей день, коли ми мали би радіти з того, що у нас є державність, що ми маємо державу. Ми радіємо з того, що ми є християнами. Але, на жаль, цей день також є і трагічною датою для нас. Рік тому сталося теракт, можна так сказати, масове вбивство наших полонених в Оленівці. І от в сьогоднішньому стиху ми чуємо, як важливо для нас усіх зараз молитись. Що наша молитва – це є не тільки захист для наших хлопців, це не тільки є моя перемога над ворогом, над дияволом, над цим ворогом. Але наша молитва – це захист для наших полонених. Як пише автор цієї книги Хронік, що коли ми повернемося до Бога, тобто ми знову прийдемо до Нього, відмовивши від всіх свого грішного життя, то Господь Бог не тільки повернеться обличчям до нас, але Він ще і зробить милосердним серце тих, хто забрав наших полонених. Тобто наша молитва – це захист також для наших полонених, щоби над ними не знущались, щоби їх віддали нам.
Але умова того, щоб їх повернули до нас, є те, щоб ми, українці, повернули своє обличчя до Бога. Раз ми відвертаємось від Бога, то в нас забирають дорогих нам людей. Чому забирають до нас дорогих людей? Бо ми відвернулися від найдорожчого, ми відвернулися від того, хто дає життя, відвернулися від Бога. Всі українці. Я говорю про всю Україну. І от хочемо перемоги, хочемо зберегти життя, маємо повернутися. Наше лице має бути скеровано на Бога. Не має значення, до якої конфесії ми приналежні. Має значення тільки одне – чи я вірю, чи я належу Богові, чи я віддаю своє життя Йому. Ми жертвуючи свій час для Бога, ми цей час жертвуємо для тих, хто не має змоги зараз приступити до Нього. Тобто кожен раз, коли я стаю на молитву, кожного разу, коли я йду на літургію, то я тим самим кажу Богові: ось я, є частичка мого життя, тобто ця година, півтора, дві, чи цих 5-10 хвилин не має значення. Я сьогодні цей час жертвую Тобі, Боже, в подяку за те, що я маю. І водночас це життя своє, яке я Тобі сьогодні жертвую, я жертвую заради тих, хто є в полоні, щоб їхнє життя було легше. Я жертвую цей час за тих, хто зараз зі зброєю в руках мене захищає, щоб зберегти їхнє життя. Я жертвую за тих, хто є поранений, щоб як можна швидше вони стали здоровими. Але все це можливо тільки тоді, коли я свій час жертвую Богові, коли я своє обличчя знову повертаю Йому. Коли я не шукаю виправдань, а навіть якщо я й помилився, я шукаю можливості виправити свою помилку. Не чекаю слушної нагоди, але сам створюю цю нагоду. Запорука, ще раз і ще раз сьогодні хочу повторити, так як каже цей стих. Він дуже гарно, красиво скаже: повертаєте своє обличчя до Бога, то Бог стає милосердним до тих, хто є в полоні. Сьогодні я ще раз кажу, хочемо перемогти, значить маємо бути з Богом. Хочемо повернення наших рідних, знайомих, значить маємо повернутись до Бога.
Хочемо, щоб були здорові наші рідні, щоб ті, хто отримали поранення, як можна швидше одужали. Значить, я маю оздоровити себе. Кожна людина, цивільний, кожен українець, який щотижня, наголошую, щотижня, буде жертвувати 1,5-2 години свого часу бути на літургії, значить, на 1,5-2 години він пришвидшить час нашої перемоги. Якщо кожен українець щоденно буде присвячувати 5-10 хвилин на щоденну молитву, значить, ці 5-10 хвилин будуть зібрані в сукупності, і на 5-10 хвилин швидше буде той час, коли повернуться з полону наші українці. Якщо кожен українець приступить до сповіді і буде сповідатися як можна частіше, і буде причащатись, то всі, хто отримали поранення в часі цієї війни, починаючи з 2014 року, вони будуть оздоровлені, бо кожен з нас оздоровився. Тільки особиста перемога кожного українця є гарантією перемоги всієї нації, всієї країни. Тож повернімося до Бога, перемагаймо в своєму особистому житті і перемагаймо як українці, перемагаймо як народ. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз є в полоні, поверни живими і неушкодженими. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе також, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і даруй нам спокійну ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра о 8 годині ми маємо службу Божу за померлих, а в 9 годині розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!